Це не просто ще один рецепт великодньої випічки, це паска на заквасці. Жива, справжня, з глибоким ароматом і особливим смаком. Якщо ви хоч раз спечете її, до дріжджової вже не захочете повертатися. Наші бабусі готували паску саме так. Без пакетних дріжджів, без хімії, лише природна ферментація. Закваска працює повільніше, але саме завдяки цьому тісто стає ніжним, легшим для травлення, а аромат глибшим. І головне, така паска не черствіє на наступний день. Повний рецепт обов'язково додам в описі під відео, а також можете бачити на екрані. Для опари змішуємо пшеничне борошно, тепле молоко, закваску і цукор. Накриваємо і залишаємо щонайменше на 5 годин у теплому місці. До готової опари додаємо жовтки, цукор, тепле молоко, ваніль, дрібку солі і цедру апельсина. Перемішуємо і поступово додаємо м'яке вершкове масло. Вимішуємо тісто міксером 15 хвилин на середній швидкості. Воно буде рідкувате і тягуче, це нормально. Залишаємо тісто в теплі на 1,5-2 години. Тим часом заливаємо родзинки і журавлину віскі. Можете використовувати коньяк, ром або сік. Додаємо родзинки та цукати, ще раз перемішуємо і залишаємо підійматися ще на 1-2 години. Тісто викладаємо у форми ложкою приблизно на третину. Накриваємо і залишаємо ще на 1-2 години до пухкого куполу. Випікаємо в духовці 50 хвилин при 170 градусах. Даємо пасці вистигнути в формі. Ця паска не лише смачна, а й справжня. Вона вимагає часу, тепла і трохи любові. Але повірте, результат того вартий. Спробуйте, і ви зрозумієте, чому закваска перемагає дріжджі.